19 липня починається подача заяв.
Ти обрала свої 5 пріоритетів.
Два з них це буде КПІ, і третя так, на всяк випадок. Маркетинг КПІ є на другому місці по Україні. В мене є друзі, які тут навчаються. Я хочу і тусити, і навчатися одночасно. Я хочу все це поєднувати. Я хочу бути активним діячем студентського життя, назвімо це так, то 100%.
Спілкуючись з тобою, я наскільки відчуваю оцей вайб цілеспрямованості, твоєї впевненості в тому, що в тебе все вийде. Тому я беззаперечно теж впевнена, що за 2 місяці ти станеш КПІшницею. Маркетинг у КПІ. Чого чекають вступники? Дізнаємося в Марії Шишоліної, випускниці 143-ї гімназії міста Києва. Маша, привіт!
Привіт.
Як настрій? Ти вже відчуваєш, що в тебе за 2 місяці вступ, ти студентка?
Я досі не вірю, що я вже закінчила школу, що я вже майже студентка, що мені буквально два кроки залишилося до того, щоб навчатися в КПІ. Ось. Але настрій просто супер, я в очікуванні чогось нового, чогось дуже крутого. Далі буде.
Так тримати. Ти обрала свої 5 пріоритетів.
Я обрала тільки три пріоритети, два з них це буде КПІ і третя так, на всяк випадок.
Так, а що робити з тими двома, що залишаються?
Вони мені не потрібні.
Хіба?
Це не обов'язково виставляти.
Ага.
Типу, я впевнена, що я вступлю, навіщо мені ще писати ці мотиваційні листи, напрягатися і робити ще щось.
Але ж чекай, як це не писати мотиваційні? Ти ж маєш, там його треба обов'язково додати в твоєму електронному кабінеті.
Так, ти додаєш до кожної заявки на бюджет мотиваційний лист. Я буду подавати заявку на бюджет плюс контракт в КПІ, дві заявки і одну заявку ще в один якийсь вуз.
А в який, якщо не секрет?
Або КНЕУ, або КНТУ. Ще не вирішила. Ну, це таке чисто, щоб було хоча б три заявки, щоб мені не казали, що я занадто самовпевнена.
Ким ти себе уявляєш? Яку професію обрала?
Ой, взагалі я себе уявляю в майбутньому успішним маркетологом. Сподіваюсь, КПІ мені в цьому допоможе. Я хотіла бути і лікарем, і журналістом, але десь, може, роки два тому я пройшла прикольні бізнес-курси, і мені дуже запав в душу маркетинг. Це дуже цікаво. Хто б що не казав, але для мене це просто супер.
Тобі не здається, що дуже багато вступає на маркетинг і зараз ринок переповнений такими от фахівцями, спеціалістами? Ти впевнена, що ти зможеш бути конкурентно спроможною?
Так, ринок дійсно переповнений, але я впевнена, бо я взагалі впевнена у собі. Я перфекціоністка і я дуже цілеспрямована, тому для мене не буде чимось складним досягнути всіх своїх цілей, бо я звикла, що я завжди це роблю.
А що таке маркетинг? От в чому він полягає? Що ти робитимеш?
Взагалі багато хто думає, що це тільки творчість, тільки реклама, щось таке, але наскільки мені відомо, <laughs> це також певна частина, відсотків 30 математики і вища математика, яку треба знати.
Я так і думаю.
Але в цілому це дуже велика кількість якихось прикольних аналізів, якихось схем, різних штук, які допоможуть Проаналізувати бізнес, проаналізувати якусь компанію і знайти цільову аудиторію, вирішити, що краще робити з продуктами. Ну і також сама реклама.
А ти вже пробувала робити якісь проекти? Ти сказала, що 2 роки тому познайомилася з маркетингом, ти там закохалася в нього.
Так.
Якось дотична була до цього, працювала десь?
Так, я робила і вивчала різні аналізи, я їх робила як і на, ну, наприклад, там 4P аналіз про продукти.
Аналізи чого? А що це?
4P – це Price, Product, Place і Promotion. Це аналіз для продукту, де треба проаналізувати конкурентів, проаналізувати свій бізнес по цим чотирьом пунктам і визначити, чи є твій продукт конкурентоспроможним, взагалі як його краще просувати, в яку пору року він буде найбільш корисний людям і так далі.
Угу.
Також це різні аналізи по типу SWOT, це да, сильні, слабкі сторони, opportunities і threats, загрози.
Оце я знаю, чула десь. Угу. А ти робила для якоїсь компанії такі аналізи, чи просто от вдома сиділа, щось там собі вигадала і сама проаналізувала?
Це в нас було а-ля домашнє завдання. Я робила це для Зари, я робила це для Бершки, аналізувала і типу а-ля свій магазин одягу. Це була фінальна екзамінаційна робота, де нам треба було не тільки зробити ці аналізи по блоку маркетингу, також там був менеджмент, економіка і різні ще блоки. І нам треба було взагалі створити свій бізнес з нуля, повністю зробити ці аналізи, проаналізувати всі економічні моменти і подати це все у вигляді великої роботи, презентації, так, і захищати це все.
Угу. Проекта. І як, в тебе вдалося?
Я здала на найвищий бал в своїй групі.
Слухай, ти скільки багато мені розказала, тобі не здається, що ти вже все знаєш і в університеті тобі робити нічого, що тобі буде нудно навчатися на тому ж маркетингу?
По-перше, все знати неможливо. По-друге, нам дали тільки базу, а КПІ – це реально один з найкращих університетів України по багатьом спеціальностям. І маркетинг
Це правда.
наразі на другому місці, не пам'ятаю після кого, але на другому місці по Україні. Тому я думаю, що тут мені допоможуть вдосконалити свої знання, набагато їх поглибити і взагалі навести лад в голові.
А ти для себе маєш певне уявлення про свою майбутню роботу? От що ти конкретно хочеш робити там, SMM-сфера чи щось інше?
Я хочу свою рекламну агенцію у майбутньому взагалі.
Нічого собі, оце в тебе плани.
Можливо, я для початку буду працювати в сфері продажів чогось, бо мені не складно комунікувати з людьми. А також на бізнес-курсах ми проходили таку штуку, як холодні дзвінки, це було прикольно, тому це весело.
А що таке холодні дзвінки?
Це в тебе є база з людьми, ти їм дзвониш, і в тебе є типу як бланк, тобі треба опитати по цьому бланку людей для того, щоб зрозуміти, чи треба їм пропонувати свій продукт, чи не треба.
Це теж входить в маркетинг.
Ну, частково в маркетинг, так.
Ти відстежуєш тренди цієї сфери, де хочеш працювати. Мені здається, що маркетинг, він усюди. От хочеш продати товар – маркетинг. Хочеш себе розкрутити як бренд – маркетинг.
Взагалі, тренди дуже сильно різняться в залежності від сфери. Ну, особисто сфера рекламної агенції, там немає якихось супертрендів чи чогось. Тобто, якщо в тебе є рекламна агенція, ти просто дивишся на проекти, з якими ти працюєш, і дивишся тренди вже, які відносяться до конкретної сфери. Наприклад, в одязі це щось одне, в їжі це щось друге. Тому таке. Але я думаю, що тут просто важливо розумітися на візуалі, важливо трошки бути а-ля художником в голові і розуміти просто, як що між собою поєднується і що буде виглядати так, що воно продає, а що буде виглядати так, типу, ну, побачив і побачив.
Мені здається, що це дуже складно. Ти маєш розумітися в економіці, ти сама сказала, що маєш розумітися там в якихось художніх штуках, умовно володіти там фотошопом, ілюстратором, фігмою, іншими застосунками. При цьому ще класно комунікувати з клієнтами, щоб вони в тебе були. Це все поєднується в маркетингу. Це не занадто багато, можливо, це ще інші сфери якісь.
Взагалі, життя – це <laughs> складна штука, і яку б сферу ти не взяв, якщо ти хочеш її досконально вивчити, прям супер поглибитись, то будь-яка сфера буде дуже різноманітною, буде мати в собі дуже багато якихось пунктів, якихось підтем. Тому, якщо казати просто про маркетинг, типу, не поглиблюючись, можна сказати, що це реклама плюс математика, але ми ж поглиблюємося трошки. Якщо казати про різні сфери, наприклад, на одягу можемо це розібрати. В одязі дуже популярна тема з екологією, речі, які можна recycle. Ось.
Угу.
І взагалі, типу, раніше багато речей фоткали там на вішалках десь, просто в магазині фотки. Зараз, звісно, краще, якщо ця річ буде на моделі не певній. Плюс раніше майже весь одяг фоткали на моделях типу S чи M, зараз стає популярним фоткати також на моделях Size Plus. Ось, і брати людей з різним кольором шкіри, бо раніше, на жаль, був расизм, зараз ми проти расизму.
<laughs> І в маркетингу це теж присутньо.
Так?
А чому на маркетинг саме в КПІ? Це технічний заклад вищої освіти. Тут купа інженерів, які там вивчають машинобудування, будують літаки, кораблі. А ти вирішила сюди на маркетинг. Може, тобі хтось щось розповідав, що тут класно готують цих фахівців?
Є багато причин. Перша, про яку я вже казала, це те, що маркетинг КПІ є на другому місці по Україні. Перший вуз знаходиться не в Києві, я чесно не пам'ятаю, що це за вуз.
Угу.
А по-друге, в мене є друзі, які тут навчаються на маркетингу, вони дуже задоволені. Ось, також в мене є родич, який тут працює, він прям, ну, дуже багато розповідав, казав, що реально круто.
Так, в тебе тут є зв'язки. Будеш ними користуватися?
Так, зв'язки є, але, ну, можливо, для когось це був би крутий варіант цим скористуватися, але, по-перше, в КПІ так не можна, а по-друге, я хочу всього досягнути сама.
Хоча в тебе є гарні можливості з легкістю закривати там, не знаю, сесію, не сесію.
Ні, бо це так трохи не працює. Ну, в КПІ так реально не можна, на жаль, чи на щастя, не знаю.
Це теж тобі розказали так твої друзі?
Да. Що в КПІ все максимально чесно, все максимально відкрито. Ось. І це мене дуже радує, бо я сама така чесна і відкрита людина.
А ти ознайомлювалася з навчальною базою за твоїм фахом? От що ти вчитимеш, які дисципліни в тебе будуть? Ти десь читала про це?
Я ще не дуже поглиблювалася, але те, що я знаю точно, в мене, принаймні перший курс, в мене буде вища математика. Я буду сидіти, плакати і вчити. Це все, що я поки що можу прокоментувати з цього приводу.
А як тобі взагалі з математикою? Як ти НМТ здала?
Ай, з математикою в мене, в принципі, я не можу сказати, що все погано, але НМТ – це прям моє розчарування особисте, бо НМТ саме з математики я здала погано. 151 бал.
Слухай, тобі вистачить цього, щоб ти там взагалі вступила?
На контракт 100% вистачить, бо в мене дуже гарна українська мова і нормальна англійська мова. Ось. Ну, на контракт 100% вистачить, на бюджет навряд чи, але ну, я хочу вчитися в КПІ будь-якою ціною.
Ага, а якщо контракт, то скільки це коштуватиме?
Боже, я дивилася щось близько 45 чи 46 тисяч. Може, трохи менше, але не більше.
І це окей для тебе? Ти вважаєш, що це нормальна ціна, типу, а як в інших ЗВО дивилася?
В мене подруга хоче вступати в Могилянку, я дивилася, середня вартість навчання в Могилянці десь 60-70 тисяч.
Скільки?
Так, найдорожча спеціальність 100 тисяч.
О Боже. А що це таке?
Я не пам'ятаю. Ну, дивилася в переліку по спеціальності, найдорожча 100, є по 95, ну, тобто дуже недешевий вуз. Вона хотіла на бюджет, але, на жаль, їй трохи не вистачить балів. Взагалі, за навчання в КПІ це небагато, бо, ну, як я вже казала, КПІ просто по рейтингам б'є всі рекорди, він є в міжнародних рейтингах, і в рейтингах України, і Києва, тому, ну, я вважаю, що реально за навчання в КПІ це недорого.
А тобі твої друзі чи там родич розповідав якісь цікаві історії про КПІ, можливо, секрети?
Ну, я знаю про Поляну, я там тусила, дивилася, гуляла в парку.
І як тобі наша поляна?
Там дуже весело завжди. У всіх грає якась музика, можна з усіма поспілкуватися, це реально прикольний досвід. Ось, знаю тільки одну історію з таких, це історія про потяг.
Слухай, а хтось із твоїх однокласників, можливо, друзів, вступають з тобою там в КПІ чи навіть на твою спеціальність?
Наскільки я знаю, двоє однокласників. Ну, одна дівчинка 100%, це взагалі цікава історія. Ми з нею познайомилися ще до школи.
Угу.
З першого класу ми були в одному класі, ми з нею сидимо разом, і вона теж вступає в КПІ, але на іншу спеціальність, на біотехнологію наче.
Нічого собі.
Ось. І є ще однокласник, який наче теж вступає в КПІ на щось, що пов'язане з хімією, точно я не пам'ятаю, але в цьому я не впевнена.
І що, ви плануєте там гуляти, дружити чи хочете іншого оточення? Нове ком'юніті?
Я буду гуляти із ними, бо це мої друзі, які зі мною з першого класу, тобто 11 років ми знаємо всі один одного. А також я планую спілкуватися з друзями, які були в мене з танців, з поза школи, і з деякими однокласниками, які вступають в інші вузи. Але я дуже хочу знайти якусь класну компанію, якихось однодумців серед своїх майбутніх одногрупників.
Ти знаєш, я щойно згадала історію, коли я вступала. Я сиділа останні 5-7 років за партою з дівчинкою в себе в школі до 11 класу. І потім, коли вже час вступати, ми хотіли на одну спеціальність, але розглядали, різні заклади вищої освіти. І вона вступала в КНЕУ. Я з нею поїхала подавати документи, і я розумію, що я наскільки насиділася з нею за однією партою, і якщо я з нею зараз вступлю, то вона дуже, таку роль гратиме в моєму житті, от дуже багато її. І я не хотіла цього. Я зовсім хотіла змінити коло спілкування, своє оточення, знайти нових людей цікавих. Тому така кажу, ні, мабуть, я вступлю в інший заклад. Хоча сюди теж вступали однокласники, але я не була з ними в такому тісному контакті, тому, вчаться та й вчаться, і все. Ось так. Так було в мене.
Ні, ми будемо спілкуватися, але ми не будемо так часто бачитись, бо я сумніваюся, що в нас будуть на 100% співпадати розклади, що в нас буде дуже багато вільного часу.
Точно не будуть, повір.
Ось. Тому я не думаю, що ми будемо прям найкращі друзі, але бачитись будемо 100%, і для мене це круто.
А ти знаєш, що в КПІ в першому корпусі живе кицька?
Ні?
Я думаю, що ми після зйомок з тобою сходимо, познайомимося. Марія Захарівна. Це для мене така, не те щоб талісман, але охоронниця першого корпусу. От я впевнена, що якщо з нею все добре, з першим корпусом теж все добре. І так приємно взагалі бачити, що просто в коридорі ти там ідеш, не знаю, в їдальню на обід, а в тебе там киця. І так хочеться, типу, її там погладити. Розрядка. Я завжди заздрила усім студентам, які в першому навчаються, і, до речі, в тебе якраз маркетинг. Тут, можливо, пари будуть якісь проходити, і коли можна отак погратися з кицею. Вона навіть на пари заходить в аудиторії, сідає на парти і відволікає від навчання. Буває.
Це насправді дуже круто, бо я обожнюю кицьок, взагалі всіх тварин, але кицьки – це прям моє все. Ось, в мене у самої є кицька, вона дуже балакуча, скажімо так. Вона дуже спокійна в тому плані, що вона не агресивна, але при цьому вона активна в плані розваг. Вона постійно бігає, щось скаженіє трошки. Вона весела.
Бери до Марії Захарівни.
<laughs>
Чому ти взагалі вирішила вступати? Мені здається, що зараз дуже популярно серед молоді піти на якісь курси, в твоєму випадку там закінчити курси SMM, швидко набити руку і потім вже за декілька місяців заробляти реальні кошти, а не чекати 5 років, поки отримаєш диплом.
Наскільки я знаю, в КПІ студентам з другого, але частіше з третього курсу пропонують гарне працевлаштування. Ось. Допомагають знайти роботу або піти на якісь співбесіди і знайти собі.
Це хтось з твоїх друзів так влаштувався, так?
Ні, друзі поки що не влаштовувались, бо вони закінчили перший курс. Ось. Але дуже багато таких відгуків є від людей, просто які зустрічалися в моєму житті і закінчували КПІ. Або люди, наприклад, яких я зустрічала на простору соцмереж, і вони розповідали свої досвіди.
А ти взагалі думала, де б ти хотіла працювати? Ну, до компанії, власної, до рекламного агентства це, мабуть, трішки ще так далеко, це на перспективу. А от перше працевлаштування, чи є в тебе якесь місце улюблене, улюблена компанія, куди б ти хотіла?
Я не знаю з приводу компанії, але щодо посади я, мабуть, пішла кудись в сферу продажу або працевлаштувалася в якусь якраз таки рекламну агенцію, але це не пов'язано з тим, щоб я малювала рекламу або придумувала. Я б, можливо, так, скоріше аналізи контенту або якісь контент-плани, написання якихось.
Аналіз контенту? Розкрутка брендів.
Так.
А що з документами на вступ? На якому зараз етапі вступники знаходяться? Що ви маєте робити взагалі?
Взагалі, з першого числа почалася реєстрація на ЄДБО чи ЄДЕБО, хто як називає. Там треба...
А що це?
Це сайт, я не пам'ятаю розшифровку абревіатури, але там треба зареєструвати свій особистий кабінет вступника. І з 19 липня починається подача заяв. І там же ти розставляєш пріоритети, прикріплюєш мотиваційні листи і подаєш заяви в вузи, куди ти хочеш вступити. Ось. Я зареєструвалася буквально вчора, це все дуже легко. Ось, з документів потрібно мати сертифікат НМТ, там буде пін-код і номер сертифікату. Також треба знати номер і серію свого свідоцтва про закінчення 9 або 11 класів. Ну, також вказати контактний номер телефону свій і когось з батьків, і прикріпити фотографію 3х4. Все.
Тобто нічого складного, можна самостійно розібратися і батьків кликати не треба.
Так, плюс, наприклад, в Тіктоці я побачила відео десь тиждень тому, і там розповідала про реєстрацію. Тобто, якщо ти щось не розумієш, ти можеш за хештегами знайти відео, яке тобі допоможе.
Тобто TikTok – це може бути і корисно, а не просто там скролити ввечері і витрачати свій час.
Так. Так, в мене TikTok – це англійська мова, якісь корисні слова, ідіоми, щось подібне, танці і котики.
Маша, як ти вважаєш, вища освіта під час війни, вона дійсно якісна? Ти зможеш стати тим спеціалістом, того рівня, про який мрієш.
Коли ти навчаєшся у виші, ти в будь-якому разі маєш сам щось вчити, шукати якісь матеріали, можливо, в когось питати в своїх там викладачів, щоб вони тобі давали щось додаткове, чого не викладають усім. Тобто, ну, якийсь список літератури або якісь вебінари, майстер-класи, ще щось, що ти маєш шукати сам. Ось. Тому, незважаючи на те, чи йде війна, чи дистанційна форма навчання, чи очна, в будь-якому випадку я вважаю, що якщо ти хочеш і ти будеш прикладати для цього зусиль, ти зможеш стати крутим спеціалістом.
Я тобі більше того скажу, що з мого досвіду вища освіта – це переважно самоосвіта. Те, що ти почув на лекціях, воно дуже таке мало його, мало, недостатньо, воно обмежене, коротке, тільки саме основне. А якщо дійсно заглиблюватися в ту спеціальність, в тематику, в предмет, то тобі потрібно чимало шукати самостійно інформації, вивчати, аналізувати, знайомитися з людьми. Це той самий нетворкінг, який може тобі розповісти багато цікавого зі сфери. І тільки в такому випадку ти зможеш дійсно там бути класною фахівчиною з маркетингу і мати потім свою рекламну агенцію. Можливо, колись ми з тобою попрацюємо <laughs> раз.
Можливо.
Як ти хочеш провести свої студентські роки? З головою пірнути в навчання чи тусити на повну?
По-перше, я подумаю над тим, щоб стати старостою. <laughs> Ось. Також я хочу...
Ти crazy.
<laughs> Так. Також я хочу приймати, ну, реально активну участь у всьому, чому тільки буде можливо в студентському житті, ходити на якісь тусовки, на якісь гуртки, щось цікаве дізнаватися, знайомитися з новими людьми і моїми одногрупниками, і старшокурсниками.
Угу.
Ось. Тому я хочу і тусити, і навчатися одночасно. Я хочу все це поєднувати. Не знаю, наскільки в мене це буде виходити, але те, що я хочу бути активним діячем студентського життя, назвімо це так, то 100%.
Я в свій час теж от так хотіла поєднувати, була в студраді, була колись навіть головою студентської ради свого факультету певний період, але точно можу тобі сказати, що це складно. Маєш бути готова, що деякі викладачі цього не сприймають, що ти там пропускаєш пари, що ти потім доздаєш якісь роботи, а не з усіма. Вони думають, що це типу спеціально діти там прогулюють, не хочуть навчатися, і це в них привід такий. А є люди, які дійсно круто до цього ставляться і підтримують. Тому не знаю, як на ФММ, я там не вчилася. Сподіваюся, що навпаки будуть підтримувати таку жагу студентську до розвитку саме соціальних скілів, крім навчання. Але маєш пам'ятати, що навчання перш за все.
Це так. Ну, всім подобатись неможливо, але я буду намагатися поєднувати все, наскільки це буде можливо, щоб не шкодити своєму навчальному процесу.
Ну, дивись, мені здається, що без такої соціалізації, без студентського життя, без якихось двіжів, активностей, просто там сидячи над книжками, вивчаючи маркетинг, всі його основи, вишмат, ну не буде з тебе фахівця. Бо саме оці комунікаційні скіли, софт-скіли, які так потрібні всьому світові, всім компаніям, вони здобуваються саме в таких штуках, як додаткові там гуртки або студентські ради, і взагалі нетворкінг. Тому воно має бути в паралелі.
Так, повністю згодна. Наскільки мені відомо, під час навчання у виші формуються майже всі твої корисні і дружні зв'язки на твоє майбутнє життя. Ось. Тобто ти можеш знайти людей, які стануть тобі потім друзями або сім'єю, можеш знайти людей, які будуть твоїми бізнес-партнерами або щось подібне, або які запропонують тобі роботу, або ти допоможеш їм. Тобто це безліч корисних зв'язків, на мою думку. Також це просто емоції, бо я особливо завжди ганяюся за якимось цікавими емоціями, концертами, закатами, ще чимось красивим. Я люблю гарну картинку. А студентське життя може, скажімо так, задовільнити ці мої потреби в емоціях.
Маєш якісь страхи, пов'язані з початком навчання?
Я боюсь, що я буду не досипати, бо я просто, я сова, я сплюх, я соня, я не знаю, я дуже сильно люблю спати, і зазвичай я продуктивніша ввечері, ніж вранці. Тобто для мене не проблема лягти там о другій або о третій ночі, і під час цього я ще й можу щось зробити, щось написати важливе, або просто якісь справи, які будуть плюс-мінус важливими. Але при цьому вранці мені складно зібрати себе докупи, мені складно взагалі вирішити щось, мені навіть складно реально прийняти рішення, і мені складно порахувати, через скільки мені треба вийти з дому. Просто вранці десь до години 12 я не функціоную, мій мозок відключений просто.
А що ж ти робитимеш, якщо в тебе перші пари будуть на 8:30?
Я буду перелаштовуватись, бо в школі я звикла до цього, хоча останні 2 чи 3 роки ми навчалися у другу зміну, ми ходили в школу на 11:30. Але я не думаю, що для мене буде дуже важко переключитися назад. Тобто, певний час я звикну до цього.
Цікаві в тебе страхи. Переважна більшість боїться викладачів, типу, щоб вони були більш лояльними і бояться, щоб там не вилетіти. А ти боїшся <laughs> сну недостачі.
Я не боюсь викладачів, бо я люблю знаходити підхід до людей. Мені цікаво знайомитись з новими людьми різного віку. І мені цікаво знайти до них підхід так, щоб зрозуміти їх трохи більше, ніж це треба для базового рівня спілкування. Ось. Тому для мене це навпаки цікаво.
Машо, спілкуючись з тобою, я наскільки відчуваю оцей вайб цілеспрямованості, твоєї впевненості в тому, що в тебе все вийде. Тому я беззаперечно теж впевнена, що за 2 місяці ти станеш КПІшницею. Думаю, що твоє навчання буде легким і ти отримаєш дійсно всі ті знання, за якими сюди прийшла.
Дякую, я справді вірю в це. Але я хочу додати, що я не хочу легкого навчання, бо якщо в нашому житті якісь такі складні моменти, які треба вирішувати, це цікавіше, ніж просто все легке.
Я думаю, що маркетинг тебе <laughs> задовольнить.
Так.
Маркетинг, чекай своїх вступників, таких розумних, як Маша.